Ага, до побачення, до побачення. Блін, я шапку в автобусі забула. Блін, тепер я захворію. Ну я не хочу знов тиждень навчання пропускати. Ні, ну хочу, ну, ну не хочу.
Та чому ти маєш захворіти? Я он також без шапки і нічого, тим більше на вулиці плюс п'ятнадцять і ти тепло одягнена.
Ну як, мені мама завжди говорила, потрібно обов'язково потрібно одягати шапку, бо я захворію.
О, ці мами, і моя так каже, але хворіють не від того, що ходять без шапки або з мокрим волоссям чи ще там щось, а від вірусів, ну якщо не говорити про переохолодження.
А якщо мене продує?
Ну це само собою, але якщо ти просто пройдешся без шапки, то нічого не буде. Ну хіба якщо ти не поконтактуєш з кимось хворим.
А, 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 а чого я того тижня оце вийшла на вулицю, шапку забула вдягнути, і потім прийшла на другий день, я встаю, мене просто голова болить, горло болить, температура.
І ти нікуди не заходила.
Ну, в магазин, і на пошту, і ще в поліклініку брала талончика.
Ну.
Боже, це капець. Дивись, спеціально зробили парковку для інвалідів, а подивись, який з машини бугай вилізає, подивись, здоровий. А візочок інвалідний йде, а в машині забув, напевно, точно. Ну що за люди?
Та ти чого?
Та що чого? А, ну може в нього хіба в машині хтось є. Дивись, закрив, немає там нікого, просто я не знаю. Чмо?
Та не кажи так, для тебе людина з інвалідністю — це обов'язково людина на візку?
А як?
Ну дивись, наприклад, у мене дядько повернувся з фронту, у нього контузії, і він також має інвалідність. Або людина, яка має зоровий протез, зовні також не видно, але вона також відноситься до цієї групи. Можливо, у людини дихальна недостатність або якісь інші проблеми з органами.
Ага, да-да, і ще волосся випадає, зуби кришуться і в колінах тріщать. Ідем вже. Ай, божечки, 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 як болить, боже, я ще з дитинства так коліна не розбивала. А!
Я навіть не знаю, чим тобі допомогти, і аптеки немає поруч.
Точно, аптека. Знайди подорожник, я прикладу.
Добре, тримай.
Дякую.
Ну і як він має тобі допомогти?
Ну як в дитинстві ж допомагав і зараз допоможе.
Та його ж потрібно пом'яти спочатку, щоб сік виділився, а то з таким самим успіхом можна і лопухами лікуватися.
А ти звідки знаєш? А, та без різниці, давай сюди.
Ти як завжди.